Щорічно 14 травня в Україні відзначають День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Представникам інших народів, які рятували євреїв від Голокосту, держава Ізраїль надає звання праведника народів світу. Серед громадян України це звання отримали майже 2700 людей, зокрема на Дніпропетровщині – 70. Відкритий пошук таких людей у нашій країні розпочався лише наприкінці 80-х років, незадовго до розпаду Радянського Союзу. У 15 регіонах України, зокрема на Дніпропетровщині, поліція провела велику спецоперацію з ліквідації наркобізнесу. Правоохоронці викрили мережу нарколабораторій, де виготовляли наркотики – мефедрон, амфетамін і альфа-ПВП. Щомісяця мережа виробляла понад 700 кілограмів наркотиків на суму близько 300 мільйонів гривень. Під час операції поліцейські вилучили 118 кілограмів мефедрону, 156 кілограмів альфа-ПВП, понад 30 кілограмів амфетаміну, 160 літрів реакційних сумішей, 12 тонн прекурсорів, ліквідувавши 17 нарколабораторій та 15 складів. Було затримано 66 осіб, включно з організатором. Вони перебувають під вартою. Слідство триває.
Знайдена живою. Чергова пошуково-рятувальна операція за участі Антаресу була вдалою, повідомляється на офіційній сторінці загону. На Синельниківщині врятували зниклу бабусю. Вранці 13 травня пошуково-рятувальний кінологічний загін «Антарес» отримав виклик від поліції. Зникла 86-річна жінка. 2 доби її безрезультатно шукали рідні та знайомі. За 2 години семеро волонтерів з чотирма пошуковими собаками прибули на місце. Разом з поліцією та місцевими сформували пошукові групи. Паралельно великі поля обстежував оператор дрона. Собаки «Антарес» працювали у вільному пошуку, що дозволило швидко та ефективно перевірити великі території. О 13:08 молода бельгійська вівчарка Бафі знайшла жінку живою на одному з полів за запахом на відстані 200 метрів. Після надання невідкладної допомоги бабусю передали швидкій, а потім група знімала стрес дитячими розмальовками. За тиждень це вже друге врятоване життя.
Гуманітарну допомогу у вигляді матеріалів та спеціального обладнання отримало комунальне підприємство «Павлоградтеплоенерго».
Сьогодні підприємство «Павлоградтеплоенерго» отримало матеріали та обладнання для забезпечення сталої роботи щодо централізованого теплопостачання мешканців міста Павлограда теплом. Надана допомога включає в себе насоси, трубну арматуру, кабелі та інші матеріали.
Вказана допомога надана благодійною організацією «Людина в біді» за допомоги європейських донорів.
Отримана допомога сприятиме модернізації котелень та переоснащенню тепломереж, що є актуальним для нашого міста, зазначила начальниця відділу матеріально-технічного постачання. Крім того, підприємство також отримало спеціально оснащений автомобіль.
Наше підприємство отримало вантажну спеціалізовану машину. Цей автомобіль буде використовуватися для виїзду бригад з метою відновлення теплопостачання. Тобто, якщо ми будемо бачити, получати інформацію про пошкодження теплових мереж, ми зможемо оперативно виїхати. Машина оснащена всім необхідним для проведення робіт. І так само ми будемо її використовувати для обслуговування, поточного обслуговування наших об'єктів під час підготовки до опалювального сезону, а також і саме в опалювальний сезон.
Обладнаний службовий автомобіль передала компанія «Тетратех». Передача техніки відбулась в межах проєкту енергетичної безпеки, який реалізується Агентством США з міжнародного розвитку USAID.
Сьогодні підприємство отримало благодійну технічну допомогу на суму понад 7 мільйонів 717 тисяч гривень. Ми вдячні нашим партнерам за надану технічну допомогу і сподіваємось на плідну співпрацю і в подальшому.
Марина Кокліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.
Укрзалізниця призначила додатковий поїзд номер 220-219 сполученням Київ-Дніпро-Київ, що курсуватиме у пікові дати травня та на початку червня. Графік руху з Києва 16, 18, 25 травня та 1 червня. Виїзд о 13:25. Прибуття до Дніпра о 20:36. З Дніпра у ті ж дати виїзд о 8:15. Прибуття до Києва о 16:17. Поїзд сформований із купейних вагонів з місцями для сидіння, а також СВ-вагонів зі спальними місцями. Квитки вже у продажу в додатку Укрзалізниці, на сайті та в касах.
Родини людей, які зникли безвісти під час війни чи в інших особливих обставинах, можуть щомісяця отримувати 2920 гривень. Цю допомогу виплачують з обласного бюджету за місцем, де офіційно прописана сім'я.
Щоб отримати цю допомогу, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення. Ми знаходимося в Гулівері, блок Б, офіс 2. Телефон контактний 050 770 28 09. При собі необхідно мати оригінали та копії документів, таких як паспорт, ідентифікаційний код, банківські реквізити, доходи за попередні 3 місяці, які передують місяцю звернення. Тобто, якщо особа звертається у травні, то доходи надаються за лютий, березень і квітень. Обов'язково має бути акт службового розслідування обставин, за яких особа зникла безвісті, і також витяг з реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, або сповіщення про зниклого безвісті військовослужбовця.
Також потрібно мати з собою копію довідки ВПО, якщо ви переселенці, а ще копію документа, який підтверджує родинний зв'язок із людиною, що зникла безвісти.
За цією матеріальною допомогою мають право звернутися батьки особи, яка зникла безвісті за особливих обставин, дружина або чоловік, повнолітні діти, які не мають своїх сімей, або повнолітні діти, які мають свої сім'ї, але стали особами з інвалідністю до настання повноліття. За неповнолітніх дітей заяви подають батьки.
Допомогу можуть отримати всі члени родини, якщо їхній середній дохід за останні 3 місяці на одну людину не перевищує 9444 гривень.
Допомога розраховується на 6 місяців, і по сплину цього часу необхідно буде заново оновити пакет, ну, не стільки пакет документів, скільки доходи, принести нові довідки про доходи.
Це рішення спрямоване на матеріальну підтримку родин, які через війну втратили зв'язок із близькими та перебувають у невизначеному становищі. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК. На пенсію можна вийти до досягнення пенсійного віку. Йдеться про працівників, яким на день звільнення залишилось не більше ніж 1,5 року до досягнення пенсійного віку, встановленого законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Підстави для такого звільнення – ліквідація підприємства, реорганізація, банкрутство або скорочення штату. Але є важливі умови. Щоб мати право на дострокову пенсію, необхідно зареєструватись як безробітні протягом 30 днів після звільнення, щоб протягом 7 днів служба зайнятості не запропонувала роботу, що задовольняє. Мати достатній страховий стаж для отримання пенсії. Стаж і вік перевіряють через обмін даними між пенсійним фондом та фондом соціального страхування. Щоб скористатися правом на пенсію, безробітний має подати відповідну заяву до центру зайнятості.
За останні тижні фіксується тенденція зниження захворюваності на гострі респіраторні захворювання.
Ми робимо висновки, що люди звертаються і своєчасно, і ми діагностуємо її, і вона успішно лікується.
Витратні матеріали, як от, наприклад, швидкі тести на ковід, повністю безкоштовні. Задача мешканців – просто прийти до сімейного лікаря при виявленні ознак вірусних чи інших захворювань.
Ми працюємо згідно календаря щеплень 595, затверджений МОЗ України. І це стосується і дітей, в основному дійсно це дітей, але й дорослих. Запрошуємо вас на щеплення. То ви обов'язково приходьте до свого лікаря, вас лікар аускультативно слухає, ваші скарги є, немає, протипокази є, немає, і робиться щеплення.
Завідувачка лікарні також додала, що кабінет щеплень їм безкоштовно облаштували представники ЮНІСЕФ. Тут є і морозильні камери для зберігання вакцини. Їх також надала міжнародна організація. Камери можуть підтримувати температуру протягом 3 днів під час довготривалих відключень світла.
Для того, щоб наші павлоградці приходили до наших кабінетів з ремонтами, а ми їх радо зустрічали. То ми дуже дякуємо.
Завдяки підтримці міжнародних партнерів місцеві медичні заклади мають все необхідне для швидкої діагностики та збереження здоров'я громадян. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Ворог атакує не тільки на фронті, а й в інформаційному просторі. Ось добірка найгучніших фейків, які поширювались в Україні у 2025 році. На початку травня в телеграм-каналах з'явилась фейкова новина про нібито загибель розробника БПЛА Андрія Гуменного, авто якого підірвали в Харкові, а міністр оборони вже висловив співчуття. У Міноборони це одразу спростували. Гуменний живий, а цитата вигадка. Пропагандисти стверджували, що з 18 років українців масово мобілізують. Це маніпуляція. Відповідний законопроєкт передбачає лише базову військову підготовку у вишах. Мобілізація з 18 лише добровільна. На початку року з'явились повідомлення про підвищення пенсій, але з вимогою перейти за підозрілим посиланням. У пенсійному фонді нагадують, пенсії перераховуються автоматично, без жодних заявок і форм. У березні поширювали чутки, що президент Зеленський нібито уклав таємну угоду про ресурси з Британією, і цю вигадку спростували. Росія активно просуває фейки про проблемних українських біженців, щоб налаштувати проти них місцеве населення і зменшити підтримку України за кордоном. Ворог використовує нові технології, зокрема фейкові сайти та змонтовані відео, спрямовані на дискредитацію України в очах міжнародних партнерів. У Міноборони закликають: довіряйте лише перевіреним джерелам. В Україні збільшать державні замовлення на дефіцитні спеціальності. У Міністерстві освіти та науки планують більше бюджетних місць на медичні, педагогічні та технічні спеціальності. Пріоритет – фахівці, які працюють із людьми – лікарі, психологи, терапевти, реабілітологи, а також вчителі. Особлива увага відновленню вчительського складу, адже середній вік педагогів зростає, а нових кадрів бракує. Також зросте держзамовлення на інженерів, будівельників, архітекторів і транспортників. Усе це потрібно для відбудови інфраструктури. Про це повідомив заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький.
У Павлограді студенти одного з навчальних закладів провели флешмоб до Дня вишиванки.
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні.
До нього ми готувалися тиждень, сроки були в нас зжаті, але ми справились, наші студенти дуже трудилися, вони працювали в поті лиця. Вони дуже були раді, вони навіть були ініціаторами цього, вони предложили дану ідею. Ми вирішили її організувати та виступити в нашому центрі міста, щоб на це могли подивитися.
Незважаючи на короткі терміни підготовки, усе вийшло як треба, розповідає учасник флешмобу Дмитро.
Були деякі питання на узгодження з викладачами за часом було досить складно ці зжаті сроки на це все. Насправді я дуже радий за те, що всі наші студенти, наші мої тимчасово одногрупники, вони все ж таки прийшли, все ж таки змогли прийняти в цьому участь. І я дуже задоволений всім, чим було заплановано і що було зроблено.
Мета флешмобу – показати єдність та незламність українського народу. Данило Трохименко, Катерина Макабула, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Дніпропетровщина серед лідерів цифровізації в Україні. За результатами дослідження, яке оприлюднило Міністерство цифрової трансформації за перший квартал 2025 року, Дніпропетровська та Львівська області очолили рейтинг, набравши по 43 бали. Це найвищий показник серед усіх регіонів України. Середній показник по країні становить 30 зі 100 можливих балів. Найвищі результати регіони продемонстрували у сферах цифровізації публічних послуг, розвитку цифрової інфраструктури, підвищення цифрових навичок населення. У дослідженні взяли участь 24 області та майже 940 територіальних громад.